Фактично звинуватив у злочині Данило Гетманцев свою коліжанку Галю Третьякову. Гетманцев повідомив, що за рішенням судів Верховна Рада констатує, що з державного бюджету треба буде виплатити лише в цьому році тридцять п'ять мільярдів гривень так званим спецпенсіонерам. Ну, ви знаєте, про яких там крутеликів всяких правоохоронних, конституційних судах і тому подібно ці люди отримують таку пенсію, що її треба повертати в такому розмірі. Але чому? Бо Галина Третьякова, як голова Комітету соціальної політики, яка опікується пенсіями, не навела лад в пенсіонному законодавстві і допустила прийняття чогось такого неправильного, що ті пенсіонери спеціальні досить легко виграли в судах. Але паралельно питання до профспілок. А хіба пряме порушення Конституції щодо мінімальної пенсії, щодо прожиткового мінімуму для пенсіонерів не можна було оскаржити і так само зажадати повернення їх з державного бюджету? Чи то нікому не потрібно?